На Чернігівщині поліцейські затримали озброєну злочинну групу виробників та торговців наркотиками. Поліцейські встановили, що члени злочинної групи з числа мешканців Талалаївської громади Прилуцького району систематично виготовляли та збували в роздріб психотропні речовини. За даними слідства, в місяць зловмисники заробляли понад сто п'ятдесят тисяч гривень. Роздрібний збут психотропних речовин здійснювався у Прилуцькому районі. Чотирьох спільників взято під варту. В ході слідчих дій поліцейські виявили та вилучили в зловмисників загалом понад півтори сотні грамів білого порошку, схожого на амфетамін, засоби його кустарного виробництва та фасування, гроші від реалізації забороненої речовини. Також вилучено рослинну речовину, схожу на канабіс, п'ять ручних гранат з чотирма запалами до них, гранатометний постріл, понад двісті п'ятдесят набоїв до автоматичної стрілецької зброї, інші речові докази, повідомляють в поліції Чернігівської області. Слідчі поліції Чернігівщини повідомили всім чотирьом затриманим зловмисникам про підозру. Фігурантам загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.